В ефірі Рогова пасіка. Ми в нашій невеличкій майстерні. І сьогодні ми хочемо розповісти про видобування прополісу. Як же його робити? Всі ми любимо прополіс, він зараз в ціні. Я своїм друзям роздаю ось такі кружочки, щоб вони використовували. А як же його добувати? І ось ми виписали і вже розрізали ось такий німецький матеріал, який пройшов випробування в Німеччині і визнаний кращий для видобування прополісу. Поліпропіленова сіточка відповідного розміру, яка не залишає залишків, і прополіс тут ідеальний. Навіть є методика, як механічно звідси струшувати. Звичайно, що ми це, що виписали, точно не розрізали. Були такі куски з двох, але спасибі моїй дружині, вона ось ці куски ось так шила. І з двох кусків вийшов один кусок для того, щоб видобувати прополіс. Отже, німецька пропіленова сітка. Ніби все добре. Але є одне но. Дуже дорога. Брав я її по акції, дешевше майже на 200 гривень за квадратний метр, так вона 700 з чимось. Так що майте на увазі. Звичайно, у нас були свої замінники. А саме кожен з нас використовував ось таку москітну сітку. Ніби все й добре. Але виявляється, вона дає залишок. Це оптичне волокно. Воно не дуже, не дуже, а навіть <laughs> дуже, можна сказати. Отже, з цією сіткою є проблеми. Тим більше, що можу й показати. Ось вона в мене. Вона рветься, на жаль. Вона дуже рветься. Тобто на один сезон, на два і можна викидати. Але дає вона, звичайно, нормально. О, це я ще не витеребив, це ще новеньке. Ну, а якщо брати ці, я перед тим, як купити німецьку, випробував. Ось на німецькій сітці. Ну, ви бачите, набагато чомусь менше. Чомусь бджоли не люблять тут вити. Але ж москітна сітка дешева. Ви скажете, можливо, ще якісь варіанти. Да, є. Є пластиковий, ось перед вами продається. Но він ще теж дорогий. І пластик не дуже вимнеш. Тут не знати, як шкрабати цей прополіс. Продають у нас і такі сіточки. Ніби хороші, але дуже вже мілкі. І саме головне, що, пробачте, ви бачите, воно малого розміру. Де вони таке взяли? Це просто всередину положити, а я люблю зверху. Тому купив кілька штук і бачу, що мені не підійшло.
Ну, щоб ви розуміли, це вам не реклама німецької сітки. Навпаки, треба знайти дешевший замінник. І ось ніби такий найдений. В китайських магазинчиках стали продаватись такі китайські коврики під ноги. Поліпропілен, поліуретан, тобто ті матеріали, що ми використовуємо вже у вуликах. Ось, бачите, склад. Ніби все нормально, ось я їх і нарізав. О, бачите, вони дуже легко складаються. Ось по розмірах все. Але я вважаю, що це й недолік. Ну дуже вона вже не цупка. Ну випробуємо, може, якраз вона підійде. Саме головне, що цей коврик 45 гривень, а ми зробили три сіточки з нього, бо 45 сантиметрів. І це вийшло по 15 гривень за кусочок, в той час як німецька сітка більше 100 гривень поліпропілену. Отже, робіть висновок. Якщо ви шукаєте разом зі мною, які матеріали можна використати для того, щоб збирати прополіс, дайте знати в коментарях. Давайте шукати разом, яка сітка найбільше підходить для збирання прополісу.